Сьогодні в програмі Чемпіонат України. Аперкот та Ураган 2 на двох забили 20 голів. Чемпіонат Волині. Доля матчу Вотранса та Волинь-Агротеха визначилася на 40-х хвилинах. Піддубці дали бій, але очок в Надії не забрали. Надія після перемоги над Мар'янівкою вийшла на перше місце. Чемпіонат Луцька. Дубль Ігоря Махнюка не допоміг будівельнику. Володимирівка обіграла Вотранс і тепер претендує на золото. Волинь Агротех 2 – бронзовий призер чемпіонату Волині у першій лізі.
Матч 13-го туру чемпіонату України у першій лізі у Ковелі став найрезультативнішим у сезоні. Місцевий Аперкот та дубль івано-франківського «Урагану» на двох забили одразу 20 м'ячів. Перемога з рахунком 11-9 була за господарями майданчику, які вже у першому таймі зробили непоганий гандикап. А на перерву команди пішли за рахунку 6-1 на користь Аперкоту. У другому таймі гостям вдалося дещо налагодити свою гру у незвично маленькому залі. Але навіть 7 голів у виконанні Ореста Бургуна не врятували ураганівців від поразки. У свою чергу господарі відповіли на цю феєрію хет-триком у виконанні Івана Данилюка та дублями Олександра Портянка та Романа Кузьмича. 11-9 – третє місце у турнірній таблиці та лідерство Івана Данилюка у бомбардирських перегонах із 27 м'ячами.
В першому колі матч цих команд завершився впевненою перемогою Вотрансу 5-2. Але за цей час, що минув з попередньої зустрічі команд, колективи набралися футзального досвіду. І картина гри була діаметрально протилежною той, яку ми побачили в першому колі. Петро Назарук та Леонід Єфремов ще до середини першого тайму задали тон грі 2-0. Ігор Ніщик досить швидко скоротив відставання і мав разом з партнерами ще кілька можливостей, щоб зрівняти рахунок. Дві двійки на табло загорілися під завісу тайму, коли Вадим Вознюк нарешті скористався своїм гольовим шансом. Нічия стала закономірним підсумком першої половини матчу, а визначення переможця команди відклали на другий тайм. І почався він з атак Вотрансу. Номінальні господарі зусиллями Олександра Курінова знову вийшли вперед, а подвоїв перевагу на 33-й хвилині Дмитро Горчарук. Опоненти кинули усі сили на те, щоб наздогнати червоно-синіх. І успіх прийшов на 40-й хвилині. Андрій Пушкарчук забив вже у третьому обласному матчі поспіль та додав куражу своїм товаришам. Юрій Дмитрук невздовзі таки змусив четвертих гравців Вотрансу розпочинати з центру майданчика. Нічия 4-4 і справжні гойдалки у відкритій грі двох яскравих колективів. Хтось мав стати героєм цього протистояння, взявши ініціативу у власні руки, точніше ноги. І це був Леонід Єфремов, який у підсумку оформив третій обласний хет-трик в сезоні, відсвяткувавши цю подію фірмовими кульбітами. Перемога 6-4 залишила Вотранс у групі лідерів, які продовжують битву за нагороди.
Налаштовувались на досить серйозну гру. Ти бачиш, що останнім часом команда «Волинь Агротех» досить прибавила, дуже прибавила. Кожному супернику дає справжній бій. І в нас були трішки кадрові проблеми. І по ходу матча трошки випадали хлопці, травми отримали двоє гравців. Було дуже важко.
Матч проти Надії амбітні піддубці розпочали просто феєрично. Два голи за 3 хвилини – чудовий фундамент матчу. Спочатку Олександр Стадницький завершив чітку комбінацію своїх партнерів, а потім Валентин Кривицький перехопив м'яч і скористався тим, що Ігор Пунда підключився до командних дій. Здавалося, що тепер залишається і надалі дотримуватися цієї тактики, терпіти і чекати нагоди для контратаки. Але піддубці випускають п'ятого польового, і відразу Юрій Хавір дальнім ударом по порожніх воротах карає за таке рішення.
Я кардинально би інакше би зіграв, ніж команда суперника. Я би не випускав п'ятого польового гравця. Вони і так здорово, вміло захищаються, коли ми атакуємо п'ятого польових. І в них було би, ну я би сказав, що можливості в 5 забити нам в пусті ворота. Воно так і дійсно було. А якщо б вони грамотно до кінця матчу, я думаю, вони би забили, я думаю, їхня би перемога точно би була.
Той же Хавір за 10 хвилин обнулив перевагу піддубчан, а за 3 хвилини до перерви Ігор Пунда потужним ударом пробив і захисників, і голкіпера. Вже на третій хвилині другого тайму Олександр Стадницький вийшов один на один і зумів переграти голкіпера Надії, а відтак повернути інтригу. Але майстерність команди з Локач, послідовність тактичних побудов далися взнаки. Хоча на останніх хвилинах матчу рахунок був 5-4 і піддубці намагалися врятувати ситуацію, розігруючи п'ятого гравця, але крапку в матчі поставив голкіпер Надії Ігор Пунда, який оформив другий дубль в сезоні, коли за 7 секунд до фінальної сирени відправив м'яча до порожніх воріт.
Ми грали сьогодні, так само наша команда суперників грала ігру на 5, 5 польових гравців. Ну, це ви самі знаєте, що такий нудний футбол, бо таке тягучка. І те цілий матч така тягучка була. Ви самі бачите, вже люди, команди вже всі навчилися і вміло захищатися, вміло атакувати і на 5, і позиційної атаки. Тому, можливо, так і ми грали сьогодні, як можна сказати, на результат. Тому і так і вийшло. І так само і суперник хотів здобути в цій грі якісь очки, навіть перемогу, бо команда солідна, і ми так настроювалися на неї, тому і такий футзал і получився.
Перемога Надії над Мар'янівкою дозволила локачинцям вийти на перше місце у турнірній таблиці. Але з вершини їх може потиснути Шанс Авто. Зрештою, звітний матч був передбачувано емоційним та яскравим. Ще жодна із команд, з якими грала Надія у цьому сезоні, не діяла проти лідера так, як це робив колектив Сергія Магери. Про те, щоби притиснутися до своїх воріт, мова навіть не йшла. Президент команди своїми активними діями в технічній зоні гнав волинських хорватів уперед. І хоча після голу Юрія Хавіра рахунок відкрили представники Локач, відповідь Мар'янівки була досить швидкою. Дмитро Холодзьон відновив паритет у грі, змусивши опонентів розпочинати із центру.
Юрій Хавір, у свою чергу, взявши гру на себе, знову вивів Надію уперед, після чого на 10 хвилин припинилися гольові події у цьому протистоянні. Поки за справу не взявся Володимир Данилюк. Ще до перерви він оформив дубль, але між двома його голами встиг другий відзначитися Холодзьон. 4-2 і команди пішли на перерву, під час якої Сергій Магера традиційно емоційно розповідав своїм виконавцям, як треба грати проти досвідчених гравців Надії. І ці підказки подіяли. Холодзьон оформив хет-трик, скоротивши відставання до мінімуму. Ось тут занервували навіть до цього спокійні гравці Надії. Вони почали припускатися помилок, ледь не пропустили голи після ударів Сергія Прика, Олександра Повідзьона і Дмитра Холодзьона. І не отримав Повідзьон червону картку за 2 хвилини до фінальної сирени, можливо, вдалося би мар'янівці зачепитися за нічию. Але Юрій Хавір у підсумку оформив хет-трик, забивши на останніх секундах зустрічі.
Ми більш ніде не можемо навчитися, ми граємо тільки в селі, на район. А на такому рівні на чемпіонат області, коли приїжджають такі гравці зі Львова, легіонери, так сказати, гравці вже пограли на високому рівні на Україну. Ну, ми лягаємо кістьми, тому що більш нічого не лишається. Ну, і показуємо гру таку, як є, і з ними набираємося більш опиту.
Надія вмирає останньою, але не у випадку з локачинською командою «Тескою». Протягом півтори хвилини у фінальному відрізку матчу Надія вирвала перемогу в одного з головних конкурентів на луцький футзальний трон. А за 3 хвилини до фінальної сирени на табло горів рахунок 2-1 на користь будівельника. Жовто-сірі ще до перерви стараннями кращого бомбардира міських змагань Ігоря Махнюка вийшли вперед і впевнено утримували переможний результат. Проте перемогу у підсумку святкував суперник. У дебюті гри стало зрозумілим, що Надія вкотре спробує шукати щастя у затяжних позиційних атаках, а підопічні Андрія Петрова працюватимуть другим номером, намагаючись у стилі Вотрансу підловити опонентів на помилці. І в середині першого тайму така тактика дала дивіденди. Стрімку атаку влучним ударом з правого флангу завершив Ігор Махнюк. Досвідчений колектив легіонерів у синій формі не стушувався і продовжував гнути свою лінію. А коли після другого голу будівелів треба було виправляти ситуацію, на майданчику в якості голкіпера Мотали з'явився більш ніж досвідчений Андрій Луцев. Надія довгими перепасовками все більше притискала господарів до воріт і намагалася ударами в створ закінчувати кожну атаку. Проте у рамці впевнено діяв Олександр Мосійчук, який суботнього вечора святкував свій 35-й день народження. Але наснаги голкіпера не вистачило, аби будівельник здобув бодай одне залікове очко. Допомогти команді в епізодах, коли забивали Володимир Лаба та Юрій Хавер, не зміг би жоден воротар екстра-класу.
Отже, мінімальна перемога локачинців робить їх головним претендентом на перемогу в чемпіонаті Луцька в сезоні 2012-2014 років, хоча все вирішиться в останньому матчі фінального туру з Володимирівкою.
Виглядали ми краще, я вважаю, це без всякої зверхності. Ми перегравали суперника просто на завершальній стадії, чи не хватало фарту, чи майстерності. А загалом по грі суперник мав два удари в сторону в створ воріт і два гола. А ми били, били воротар в них, як завжди ми робимо з воротарів суперників, воротарів збірної України. Вони тягнуть все, що можна і не можна. Ну, але перемогли за рахунок того, що переграли суперника, створили більше моментів і забили на один гол більше.
Передостанній тур у чемпіонаті Луцька мав чималу вагу, адже лідери щільно утримують місця на вершині. Матч Вотрансу проти Володимирівки був грою за 6 очок, і сусіди по турнірній таблиці були замотивовані більш ніж достатньо. Вже на четвертій хвилині Олександр Кудінов замкнув пас Єфремова і вивів Вотранс вперед. Далі глядачі не нудьгували. Голи сипалися, як з рогу достатку. Вже за 2 хвилини Андрій Бойко головою робить рахунок нічийним. Відразу голом відповідає Леонід Єфремов, після чого Максим Обертас відновлює паритет. Після цього вболівальники отримали 10-хвилинну перерву і спостерігали за боротьбою команд без голів. А далі за справу взялися гравці Володимирівки. Спочатку Роман Волох скористався обрізкою Кудінова, а потім саме він за хвилину дальнім потужним ударом збільшив відрив своєї команди на 2 голи. В перерві синьо-червоні вдалися до заміни воротаря. Відверто не щастило цього вечора Юрію Волошину. Пауза між таймами, мабуть, пішла на користь Вотрансу, адже вже на першій хвилині другого тайму Олександр Неделюк взяв на себе сміливість пробити і не схибив 4-3. А ось 30-та хвилина гри стала фатальною для вотранцівців. Видалення Сергія Матюка та гра у меншості призвели до голу у виконанні Максима Омеляна. Вотранс довго не сумував і відповів чудовим голом у виконанні Олександра Неделюка, який замкнув передачу Єфремова головою. Але Роман Волох цього вечора був нестримним. За 5 хвилин до кінця матчу на індивідуальній майстерності прибрав двох гравців Вотрансу і після гросмейстерської паузи холоднокровно розібрався з Романом Перловим. Спроба врятувати матч на останніх хвилинах з п'ятим польовим гравцем не вдалася синьо-червоним. Більше того, після відриву у контратаку Максим Обертас не схибив в порожні ворота. 7-4 і перемогу святкують на Володимирівській вулиці.
Ми тільки-тільки настроєні на найкращий результат, то, звісно, для нас буде перше місце. Будемо настраюватися, команда «Надія» теж сильний суперник, але будемо боротися так, як з Вотрансом.
Став відомий перший призер чемпіонату Волині у першій лізі. Бронзові нагороди дісталися колективу «Волинь-Агротех 2». Команда Юрія Гаврилюка на останніх секундах протистояння з «Колосом» втратила нічию. Таким чином, агротехи залишилися навіть без теоретичних шансів на більш вагомі нагороди, ніж бронзові. Олександр Батрак скористався помилкою опонентів у захисті і залишив агротехів останніми у турнірній таблиці фінального етапу. А ось доля чемпіонства визначиться у протистоянні «Колоса» та «Вотранса 2» в останньому турі. Битва буде не на жарт.